З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Христос воскрес, воістину воскрес! Щиро вітаю усіх вас зі світлим святом Воскресінням Христовим. Цьогоріч Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробовувань жорстокою війною, яку вероломно почала проти нашої держави Росія. Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста і села, життя кожного українця. Нехай Боже благословення завжди буде з нами, українцями. Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру у перемогу. Дорогі друзі, ці великодні дні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності. Тож нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя і щирої любові до ближнього, а душі відкритими для добра. Зичу перемоги і надійного мирного неба над Україною, здоров'я, миру, злагоди, спокою та благополуччя в кожній родині. Нехай всіляка біда обходить нас стороною. Христос воскрес! Воістину воскрес!